Навести бусоль. По цій команді номер на даному занятті займаються розрахунки автоматичних гранатометів АГС-17 «Пламя» і станкових протитанкових гранатометів СПГ-9М «Коп'є». Ці розрахунки вивчають принципи застосування цих вогневих засобів в нестандартному для себе положенні, а саме з закритої вогневої позиції. Ми пройшли топографію, вивчили, як треба прив'язувати вогневу позицію, як орієнтувати вогневі засоби в просторі за допомогою кутомірних пристроїв, в частності бусолі. Для того, щоб уявити собі, як розрахунок в цьому випадку повинен працювати, і потрібно засвоїти ази, будемо так їх називати, основи стрільби і управління вогнем артилерії. Що зараз і відбувається.